Велику увагу до творінь Анджея Сапковського «Відьмак» привернули відеоігри, але сьогодні ми відволічемося від звичного для нас формату огляду старих творінь геймдеву та поринемо з головою у літературу, якою частина геймдеву досі надихається. Цим відео ми починаємо цикл випусків про феномен Відьмака. Вас очікує безліч усього цікавого у недалекому майбутньому. Але зараз ми приступимо до водночас стислого і максимально, наскільки це було можливо, змістовного переказу першої книжки «Останнє бажання». Це буде корисно людям, які хочуть, але не можуть прочитати самостійно, або не люблять читати, або освіжити пам'ять, або чисто по приколу. Вітаємо і такий вид підтримки. Подорожуючи по світу у пошуках прибутку, Геральт знаходить роздертих подорожніх та намагається встановити, яка істота їх убила. Він находить на садибу, оглядаючи зарослий фонтан, на нього накидається ведмежеголова істота. Відьмак блискавично дістає меча з-за спини, що налякало чудовисько. Воно зменшило швидкість і представився Нівеланом, і між ними зав'язався короткий діалог. Нівелан хотів налякати мандрівника, але налякався, що зустрів гідного супротивника. Тому запрошує хороброго гостя до себе на вечерю. У припливі щирості потвора розповідає про свій життєпис до, так і після знищення храму левоголового павука та зґвалтування там жриць. Відтоді він і носить на собі прокляття. А головною причиною, чому він назад не може стати людиною, це русалка Вереєна, яка живе разом із Нівеланом. Геральт, задовольнивши свою цікавість і, очевидно, на халяву набивши пузо, прощається із гостинним монстром. Щоб не обходити місцевість кругом, білий вовк вирішує їхати через ліс, де й лишився ночувати. Далі по дорозі він знаходить відьомське коло і мерщій повертається назад у садибу. Ледь минувши ворота, біловолосий відьмак бачить ніщо інше, як Бруксу, і зав'язує з нею важкий бій. Вереєна в один момент починає чимдуж кричати так, що у ревійця тече кров з вух і носа, але в бій неочікувано вривається Нівелан, протикаючи Бруксу жердиною. Швидкий свист меча відтинає голову Вереєні, кров потрапляє на ведмежоголового Нівелана, і той знову стає людиною. Напередодні ярмарку Геральт прибуває в Блавікен із тушею потвори на плітці, розшукуючи Кальдемейна для того, аби продати тіло монстра. Спочатку війт каже викинути опудло на смітник, але стражник Носікамик рекомендує піти до вежі чарівника. Дізнавшись, хто наблизився до башти, туди впустили лише Геральта. Війшовши туди, відьмак потрапляє в чудово накладену ілюзію, пізнає знайомого йому мага Стригобора із Ковіра. Маг розповідає мандрівнику про прокляття Чорного Сонця і про княжну Ренфрі, яка була народжена під цим прокляттям. Діти, що народжуються під час сонячного затемнення, мають велику схильність до насильства і каторг, а Ренфрі якраз полює за Стригобором, щоб поквитатися із ним. Геральт лише знизує плечима і говорить, що відьмачий кодекс забороняє брати контракти на людей, і іде.
Приблизно у цей же час Блавікен відвідує Ренфрі зі своєю бандою. Дізнавшись про це, Геральт неабияк зацікавився і пішов у корчму, де вони засіли. Саму княжну він не знайшов, лише її друзів. Ледь не дійшовши до мечів, в розмову входить і сама княжна, говорячи відьмаку, що Стригобор помре завтра. Геральт повертається додому до Кальдемейна. У своїй кімнаті серед ночі він помічає Ренфрі. Вона розповідає про бажання висунути магу трідамський ультиматум і розповідає про своє нещасне життя. Геральт байдуже слухає і просить дівчину відмовитись від кровопролиття. Відьмак робить переможну гримасу, і Ренфрі йде, обіцяючи з завтрашнього ранку покинути місто. Наступного ранку Геральт питає Кальдемейна про сам тридамський ультиматум. Він розповідає історію, коли тридамський барон тримав у в'язниці кількох бандюків. Ківріл, напівкровка, захопивши ріку, попросив барона визволити його камрадів з полону, і він, звісно ж, відмовив. Тоді Ківріл став вбивати прочан. Полягло десь кілька десятків. Ну тоді глава міста пом'якшав і відпустив забіяк. Геральт з геть білим лицем хапає меч і йде на площу, де якраз відбувається ярмарок. Він зустрічає банду, з якою геть не побився в корчмі, і, незважаючи на погрози, вступає з ними у бій. Опісля чого смертельно ранить і саму Ренфрі. Дивлячись на весь жах, що він накоїв, до Геральта підходить Стригобор і просить віддати тіло княжної на розтин. Але чомусь той з люттю відмовляє, і під крик натовпу відьмак йде з міста, отримавши прізвисько М'ясник із Блавікена. Королева Цінтри запрошує Білого Вовка на королівський бенкет, присвячений п'ятнадцятиріччю її онуки Паветти, де будуть також проведені сватання. Увійшовши в бенкетний зал, він сідає поряд із королевою Каланте, опісля чого вони з нудьги починають полемізувати про вищі матерії. До бенкету доєднується Паветта, красу якої починає хвалити увесь зал. Це, звісно, тішить Каланте, але вона далі штовхає відьмаку ідеї про призначення та долю. Тоді у залу заходить лицар у шоломі і представляється Єжем із Ерленвальду. Посилаючись на клятву вже покійного Ройгнера, просить видати йому Павету. Каланте відмовляється, але присутні інші наречені починають злитись. Геральт згадує про право несподіванки і просить королеву виконати обіцянку, заручившись підтримкою мага Мишовура. Настає опівніч і, знявши шолом, виявляється, що Єж проклятий. Каланте зривається на свою онуку з питанням, чи хоче вона віддатись цій потворі, і яка на подив усіх погоджується. Починається бій із Єжем, куди був замішаний і відьмак. Усе закінчилося, ледве встигши початись. Павета видає пронизуючий крик, не впоравшись із магічною силою. Геральт разом із Мишовуром намагаються зупинити це божевілля, але марно, їхні закляття не діяли на неї. Але усе ж, коли принцеса відволіклась, Геральт використовує знак, і вона заспокоюється. Прокляття лицаря Єжа скресло, він став людиною і забрав Павету з волі Каланте. У той же момент королева оголосила про подвійне весілля її та Павети. В знак подяки за зняте прокляття лицар Єж каже Геральту, що той може взяти усе, що тільки забажає. Геральт, спробувавши обіграти призначення, говорить: «Візьму у тебе те, про що ти навіть сам не здогадуєшся». І іде.
В пошуках роботи Геральт із Любистком відправляються в Долблатану, край світу, землю ельфів. Зайшовши в село Верхній Посад та зрозумівши, що тут роботи не буде, компанія рушила в Нижній Посад, де по дорозі їм натрапився віз із одним місцевим. Представившись кропивником, той запрошує барда і відьмака до себе в село. У селі вони гостюють в Дуна, місцевого солтиса, який за келхом розповідає їм про деякого диявола, який надокучає місцевим. Солтис просить прогнати біса. Йшовши конопельними полями, відьмак із бардом натикаються на дари кметів цьому монстру, а також самого диявола неподалік. Любисток у своїй манері починає сатирично висміювати його, опісля чого оскаженілий біс закидав компанію металевими кульками. Вони рушили назад до Солтиса за поясненнями, і той признається, що брехав, що селяни намагалися його прогнати. Каже, що зараз принесуть стару книгу, яку на пам'ять знає лише одна стара баба в селі. Від неї відьмак дізнається, що цей біс є Сільваном. Геральт повертається до біса і просить його піти із села, той, звісно, відмовляється і зав'язується бійка. Опісля чого Геральта збиває кінь. Прокинувшись, відьмак бачить себе зв'язаним у полоні ельфів. Геральт вступає в словесну перепалку з однією ельфійкою, вдаривши біловолосого, той у відповідь щодуш врізає їй у лице. На місце приходить Філавандрель, головний ельф, який наказує стратити відьмака і барда. На їхній захист стає лише Сільван. Здавалося, усе йде до логічного кінця, але тут з'являється Ліле, королева полів. Ельфи одразу ж склоняють перед нею голови і ховають зброю. Сільван розв'язує бранців, і вони мають піти. Ельфи дарують Любистку нову лютню, і усі мирно розходяться. Геральт рибалить разом із Любистком. Їм вдається зловити на гак здорового сома, але той зривається і Любисток падає в гнів. Тоді, витягнувши сіті, Любисток помічає дивний глечик, незважаючи на застороження, все ж відкриває його і з'являється джин. Замість того, щоб виконувати бажання, той хапає барда за горло. Намагаючись звільнити товариша, Геральт вимовляє заклинання, якого його навчила й колись жриця, і джин проходить. Взявши Любистка на коня, відьмак мчить рятувати барда. Доїхавши до міста Ерінда, виявляється, що стражники не пускають нікого опісля заходу сонця. В кімнаті сторожової вежі відьмак знайомиться із Хіреаданом, Ерділем і Івратіміром. Хіре... Хіреадан радить звернутися до місцевої чаклунки Йеннефер. Геральт прямує туди, спершу вони трохи полемізують, тоді пішли митись, і врешті вона зцілює Любистка в обмін на кришку від глечика. Геральт, почувши щось неладне, відмовляється, але чаклунка захоплює його свідомість магією, і біловолосий прокидається уже в в'язниці. Як виявилось, він побив лихваря та прилюдно відшмагав аптекаря Лавроносіка. Стражник, підкуплений самим Лавроносіком, б'є Геральт, на що той лише бурмотів, щоб він тріснув, і в цю ж мить сторож розірвався на кусочки.
Йеннефер намагається заволодіти джином, це дасть їй велику могутність, але для цього потрібно, щоб джин виконав всі три бажання попереднього власника. У цей момент чародійка уже б'ється із джином, при цьому знищивши півміста. Геральт просить перенести його через портал до неї. Опинившись біля неї, відьмак умовляє відмовитись від цієї дурнуватої ідеї, але чародійка продовжує знищувати себе. Захопивши вдруге розум білого вовка, той зізнається, чиї бажання виконує джин. Геральт згадує останнє, третє бажання – бути назавжди разом із Йеннефер. І джин, і джин звільняється. Стеля різко обвалюється, але Геральт із чародійкою прокидаються неушкодженими. Не знаючи, як виразити свої почуття одне одному, вони займаються звірячим сексом. Прибувши у Визіму через канатчикові ворота, Геральт направляється у корчму в Лиса, де запитався, чи немає тут вільної кімнати. Чернь, почувши рівійський акцент відьмака, провокують його на бійку, в результаті чого Геральт розрубав одному обличчя, інші двоє лежали на землі і захлиналися власною кров'ю. Варта, прибувши на звук бою, взяла біловолосого відьмака на судочиння до бургомістра. Спершу вони хотіли це зробити силою, але ревієць використав аксій, магічний знак, який контролює свідомість, і вони пішли. Незнайомець позаду, стражники попереду. Велерад, так звали бургомістра, спочатку погрожує насилити незнайомця на кіл за розбій та ворожбитство, але дізнавшись, що перед ним сидить відьмак, який прибув у Визіму за оголошенням короля Фольтеста, різко змінивши гримасу, обійшовся з ним усним попередженням. Територію Визіми тероризує стрига, упириця. Удень вона спить, а уночі, особливо коли повний місяць, вилазить із крипти і убиває слуг, прохожих і смердів, і кого-небудь, лиш би поживитися кров'ю. Звичайна робота для відьмака могла б бути, якби Фольтест строго-настрого не заборонив вбивати стригу, через те, що ця упириця – дитя інцесту між самим королем та його сестрою Аддою. У оголошенні, яке приніс відьмак, було сказано, що потвору потрібно розчаклувати, а не убивати. Людям у Визімі набридли постійні дебоші стриги, тому вони зв'язалися з одним відьмаком для того, аби убити стригу. Король, ясне діло, буде гніватись і за таку роботу не заплатить. Проте вельможі можуть скинутись і заплатити замість нього. Той відьмак спершу погодився, але, побачивши дочку Фольтеста, злякався і втік. <clears throat> Знизавши плечима, Геральт відправляється на зустріч із Фольтестом. Той радо приймає гостя, за розмовою задає пару зустрічних запитань, забороняє вбивати стригу і після чого залишає сивоволосого вечеряти разом із Велерадом, Острітом та Сегеліном. Дізнавшись від цих вельмож про харчові звички пані принцеси та про вижившого мельника, який бачився із нею віч на віч. Цього мельника приводять до відьмака наступного вечора у замкову башту.
Відьмак оглядає рани і, поговоривши із ним, відпускає його із солдатом. Стражник відпихає його за двері, знімає каптур і, виявляється, разом із млиняром прийшов сам Фольтест для таємної зустрічі. Король цікавиться, чи дійсно можливо зняти прокляття, провівши ніч у склепі. Геральт не дає чіткої відповіді, зсилаючись, що бувають різні випадки, але якщо йому вдасться це зробити, то дівчинка буде з геть знищеною психікою чотирирічної дитини. І навіть так потрібно дотримуватися певних заходів, щоб уникнути рецидиву. Також Геральт запевняє Фольтеста, що стриги не можуть бути наслідком інцесту, а лише і виключно результатом сильного прокляття. На п'ятий день після повного місяця відьмак приходить до старого палацу і починає готуватись до зустрічі із стригою. Випивши відварів, які покращать його швидкість і реакцію в бою, він чує позаду себе кроки. Геральт реагує, виходить на двір і бачить Остріта, вельможу, з яким нещодавно вечеряв у палатах Фольтеста. Радник короля кидає до ноги кошель із тисячою оренів і просить залишити усе як є і негайно полишити місто. Геральт відмовляється через те, що дав обіцянку королеві розправитись із чудовиськом, і опісля чого озвірівший Остріт нападає на відьмака, але, отримавши шипом від рукавички прямісінько в скроню, швидко втрачає свідомість. Прийшовши до тями, радник короля бачить себе прив'язаним і розуміє, що він буде приманкою для принцеси. Намагаючись врятувати власну шкуру, той розповідає, що хотів скинути Фольтеста з трону через те, що теж любив Адду і в гніві побажав їй зла. Геральт відпускає вельможу, і той щодуш кидається до виходу, але стрига блискавично нападає на нього, повільно вбиває і вдосталь наїдається. Відьмак закінчує останнє приготування і за допомогою магічних знаків і срібних шипів на рукавичках дає прочухана стризі, виграючи перший раунд у цій сутичці. Тоді швидким рухом дістає срібний меч і починає крутити вісімки у повітрі, збиваючи упирицю з пантелику. Потвора знаходиться в сильному стресі, тому починає верещати і втікає, ховаючись у коридорах замку. Геральт втомлено, але все ж дістається склепу, випиває снодійного і міцним магічним знаком закриває кришку саркофагу. Бій завершено. Прокинувшись зранку і відкривши своє ложе, Ревієць спостерігає за голою чотирнадцятирічною дівчинкою, руде волосся якої повністю оповиває її тіло. Відьмак схиляється, смикає її рукавичкою за губи, відкриваючи рота, аби переконати, що прокляття дійсно пройшло, геть забувши перевірити спершу пазурі. Не до кінця розчаклована принцеса швидким ударом пазурів розсікає шию відьмаку. Той з усіх сил тримає принцесу притисненою до землі, аби перетворення пройшло до кінця. Тоді, аби як перев'язавши собі рану, Геральт врешті втрачає свідомість. Через два дні Геральт прокидається в королівському палаці і бачить туго перев'язану шию і Велерада. Одразу поцікавившись, де його меч, а тоді як себе почуває дівчинка, Велерад розповідає, що його речі у схові, разом із трьома тисячами оренів, а дівчинка поводить себе як мале дівча. Решта все в нормі.
Відьмак після битви із упирицею відправляється у храм богині Мелітеле в Еландері. Іола входить в покої Геральта, і вони займаються коханням. Мати Ненеке, головна жриця храму, заходить у покої наступного дня. Іоля збентежено втікає, а жриця приступає до огляду шрамів і ран відьмака. Вона засуджує його за те, що він втрачає швидкість і взагалі, нахіба ти оглядав її після бою, ти її що, трахнути хотів? В храм Мелітеле приходять рицарі ордену Білої Троянди, Фальвік і Тайлес з особливою місією від князя Ереварда. Вони вимагають негайного від'їзду відьмака з цього місця. Геральт провокує Тайлеса на дуель, але жриця все ж умовляє рицарів піти, але ті обіцяють, що швидко повернуться. Геральт розповідає Іолі, яка прийняла обіт мовчання, про своє дитинство, навчання відьмаків у Каер Морені та Весеміра. Він полемізує про свою долю та принцип меншого зла. Ненеке повідомляє відьмака про прихід барда Любистка, його найкращого друга. Діставши пляшку спиртного за душевною розмовою, хворий Геральт скаржиться на долю відьмаків. Бард з іронією відсилається на зниклу професію мисливців на єдинорогів, після чого разом згадують, як вперше вони познайомилися на гуляннях в Гулеті. Геральт приходить у печеру, де Ненеке збирає трави для ліків, і між ними заходить розмова про Йеннефер, яка бувала в храмі двома місяцями скоріше. Геральт прохає Ненеке передати їй дорогоцінні камені, але та відмовляється. Разом із Любистком Геральт намагається з'їздити у місто, але по дорозі зустрічають конвой Білої Троянди. Тайлес, незважаючи ні на що, викликає відьмака на дуель із геть абсурдними умовами. Поговоривши із краснолюдом Денісом Кранмером, мисливець на монстрів погоджується. В результаті бою Геральт робить сальто і Тайлес ранить себе своїм же мечем. Краснолюд зараховує перемогу Геральта, адже він дотримався умов поєдинку. Повернувшись у храм, Геральт із Любистком готуються до від'їзду. Матір Ненеке говорить приймати йому ліки. Іоля передає відьмакові поповнений запас еліксирів, і коли їхні долоні стикаються, молода жриця впадає в транс і бачить майбутнє Геральта. Тоді відьмак із бардом їдуть, незважаючи на благання залишитись. Сподіваємося, вам сподобався переказ першої книжки Анджея Сапковського «Останнє бажання». Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, заходьте у наш дискорд-сервер та слідкуйте за інсайдами, скоро їх буде дуже багато.